Так, занятний або не дуже факт. Це те, що я місяць тому в таку саму погоду віз бампер від синьої, і от на цьому місці біля цього ресторану у мене втаранились. От тут ми стояли, і в мене заїхали. От пройшов місяць, і я тільки... От такий самий дебіл втаранився в мене, який дуже швидко перелаштувався. Вибачаюсь за дебіла, але ну реально ну так не можна робити. От він у мене абсолютно ідентично врізався, як оця Шкода, яка в цьому ряду їхала з високою швидкістю, побачила, що тут всі гальмують, і різко в цей ряд, взагалі не притормажуючи. А я тоді перелаштувався, я типу дивлюся в дзеркало, нікого немає. Перелаштовуюся, і в мене заїхали в задню частину. От так само це було, коротше. Що, віддаю, паяють і потім фарбують, і буде ціла машина. Трішки ще купити там пластмасок, і все буде зроблено. Робокоп, робоцип. Багато тут всякої штуки, до речі, гляньте, що я ото розповідав колись давним-давно, що бруд буде летіти, бо зломана защітка. Але він все одно летить, гляньте, тут ціла. А тут вона зломана з діркою і летить однаково, але все одно треба поставити, бо он насос, який на пневму, на нього летить бруд, он якісь клапана там стоять. Мабуть, в ідеалі було б навіть повимивати там. Може, заїду на... Хоча на мийку, блін, стрьомно, там, вон, походу, вентиляція якась. Якщо туди багато води потрапить, може він і крякне. Коротше, якщо купуєте i4, то тут насос на пневму. Датчики мертвих зон, до речі, прикольно стоять, тому що раніше вони, здається, більше тут стояли, а тут хоч він бачить, коли машина більш збоку вже, прям в мертвій-мертвій зоні. Тут чисто подряпало. Цю всю штуку треба купити, поміняти в зборі. Дифузор. Коротше, я це вже все розповідав. Що у нас тут? Тут наче все ціле. Бо я за це трішки переживав. Тут теж ціле, хоча могло його і зламати. Це я підв'язав, датчик я зараз підв'яжу сюди хомутом, нікуди не подінеться. І чекаю, можливо, мені навіть зараз його попаяють. Та повезу зразу на малярку, треба тільки маляра набрати. Буду їздити без бампера. Ну що, подумав я і, коротше, <coughs> дзвонив своєму маляру. Він спочатку трубку не брав, мабуть, був зайнятий. Потім відповів, але я, в принципі, вже вирішив і домовився тут, що пофарбували. Тут там техстанція по ділах, то там не видно з цієї сторони. Хай пофарбують оці дві накладки і бампер, сказали мені $220. Ну, мій маляр взяв би десь 200, думаю, що як для мене, типу, ну свої, я там розбираю, збираю сам. Дешевше, я думаю, щоб не вийшло.
Фіг з ним, мені ближче їхати сюди на Поділ. Подивимося, як пофарбують, бо передній бампер, щось він мені реально трішки біліший, то подивимося, як тут. Тут головне, щоб не. Ну, ладно, чи що, то попрошу перефарбувати, якщо не попаду. Може, буде нове місце, де буду фарбувати, тому що сюди ближче їздити, це зручніше. Ціни, не знаю, якщо може буде якийсь потік автомобілів, то може будуть робити якісь краще. Ну, типу $20 різниця, але мені їхати туди і сюди на лівий берег два рази, то в принципі воно нівелюється. Так що хай займаються. Сюди мені на Поділ швидше їхати. Якось цікаво, воно так працює. То виводяться карти, то не виводяться. Як воно так працює? Оп, оп. А, це якийсь, походу, глюк, тому що тут взагалі стоїть, щоб стояла машинка, а воно чомусь карти малює. Я не знаю, як воно так працює, цей ID 8.5. Дивно, це ж навіть не 8 і 8.5 новіша медіа, але іноді трохи ловить глюк. Я не скажу, що там вона якось дуже жорстко лагає, але іноді от такі от дивні штуки, типу карта висвітилась, хоча там карта не ввімкнена. Воно, звісно, прикольно виглядає, але це дуже дивно. Тепер, оп, і нормально. А тепер, якщо так, то вже ж працювати. А, ні, щось працює. А як воно так працює? На щиток можна мені це вивести? Ні. А тут не працює. Тут працює тільки коли ведення до цілі є. Так, ну що, ось вона гоночна синя. Пофарбований вже у нас передній бампер. І пофарбована у нас кришка багажнику і задній бампер. Плюс у нас стоїть вихлоп від 440. Заслонка ще не підключена, бампер ще не зібраний, ні передній, ні задній. Тому є що робити. Перше, що я зроблю, це помию, тому що вона після малярки ще брудніше стала, ніж була. І це просто капець. Сполосну, заганяю в гараж, займаюся спочатку задньою частиною, а потім повністю роблю передню, там теж є що робити. Тому погнали, з полоскою доїдемо щось робити потрошку. Сьогодні, правда, пізно, я цілий день монтував відео на завтра, бо завтра теж багато справ. Тому за сьогодні, ну, дай Бог, щоб зробити щось трохи по задньому бамперу. Але у мене ще потім є справи на вечір з пригоном машини. Приїде Volkswagen ID4 для клієнта, просто пригон. І мені треба поїхати за нього забрати гроші за те, що я пригнав. Та й заодно цікаво подивитися батькам, бо, можливо, хотів би таку машину. Тут у нас поки що гріється.
Так, скільки там пройшло? Хвилин 10, гляньте, яка краса. Блін, ну цей колір кайф. Він дуже класний. Мені сильно подобається. Він, гляньте, він отак от під таким кутом, як фіолетовий. Дах наче фіолетовий, а тут такий синій. Хоча це не фарбовані деталі. Капот так само виглядає під таким кутом. Капот фарбований, бампер фарбований, крило те фарбоване ціні. Ну, в мене є про неї відео. Блін, клас. Все, можна їхати собі спокійно збирати, гляньте. Блищить як нова. Правда, що нюанс, що дощ іде. Сподіваюсь, що поки доїду додому, не сильно запачкаю. Не хотілося б. Гляньте, ще зі стволу пар виходить, прикольно виглядає. Ну, блін, ну шикарно. Ліхтаря не вистачає, катафотів не вистачає. Парктроніки там треба гумки і заслонку ще треба поставити. Мабуть, я займусь проводкою на заслонку, бо це найважче. Найтаке, типу, робота, яка не сильно в кайф, її не видно, то я знімати не буду. Зроблю проводку на заслонку, зніму дифузор, спробую долізти до парктроніків, до гумок рукою. Якщо не вийде, то тоді треба буде зняти задній бампер, повставляти нормально датчики і потім поставити його назад. Ось такий от у нас план ззаду. Ліхтар чекати треба, він прийде. Спойлер он є той, що був. Можливо, я його поклею, але точно не сьогодні. Коротше, мабуть, займаюся проводкою, вищелкну дифузор. Подивлюсь, що можна зробити з датчиками. Ну, типу, сюди, я думаю, я долізу, а от сюди по центру тут уже питаннячко. Тому подивимось. Буду пробувати. Дорест ліхтар, до речі, теж непогано виглядає, але рест значно прикольніше.
Ну що, на сьогодні хватить. Поїхав я зустрічати ID4, бо мені ще їхати до каравана на Лугову, на апстейдж. Там його будуть загружати. Тому лишаю так. Розібрав отак от, бампер просто вищелкнути. І можна повставляти буде гумки парктроніки, поставити цю дугу. Він якраз висохне, води не буде. Я його на ці коробки акуратно поставлю, коли не буде вологи. Поставлю гумки, поставлю накладку. Можна ставити назад, можна ставити ліхтарі, дифузор, туди-сюди все робити. Ще треба буде розібратися з проводкою на заслонку. Також завтра будемо робити. Коротше, зараз я лишаю, вона сохне, завтра я займаюся. Гляньте, як тут у пацанів прикольно. Ялиночки, гірлянди, вивіски. Так, пічку зробив знову, зламалась, порвалась гумка, виготовив гумку, поставив. Все окей. Змерз, правда, поки робив там, вирізав, але працює. Що, погнали? Так, ну якщо чесно, то скільки мені мої маляри виготовлювали, робили машини. Ну, може через те, що вони знімали всі деталі, ззаду ні разу я в них не фарбував, але ну гляньте, ну це капець. Воно ж нікуди не подінеться, воно отак от і буде, поки машина не знаю, знову не буде розбиратись і там не буде митись. Чесно, якось воно ну, неприємно виглядає. Якщо робиться, то має робитись так, що ти розбираєш, а вона наче там нічого не робилась. Це по-правильному. Плюс мені не дуже подобається отут от попросідало. Тут от недовиготовили, вон є така щербинка. Зайшов в гараж і під кутом, як я відкриваю двері, то взагалі бампер наче іншого кольору. Не знаю, треба на вулиці на сонці ще дивитись. Коротше, у цих малярів я фарбувати точно не буду. Мої мені подобались завжди. Оце я i4 лишив бампер пофарбувати там подол авто.
Ну, подивлюсь, щоб, можливо, мати як запасний варіант. Сподіваюсь, що мені так не пофарбують, як ці, тому що доведеться ще потім перефарбовувати знову своїх. Так, перше, що не пішло у мене, що мені не подобається, що треба перероблювати, це, коротше, в цьому місці бампер чогось припіднятий. Я думав, що в мене лижня не попала, але це не лижня, це, коротше, нижня оця штука трохи деформована. Зараз буду знімати, пробувати її якось перекрутити, підігріти, підправити, тому що, по-перше, не гарно, по-друге, близько до кришки, воно має бути рівно нормально. Так, наполовину зі спойлером, він приклеєний, але там малесенька полосочка, там і там. Я його нагрів, щоб він плюс-мінус прийняв форму. І їду зараз в Епіцентр, купую нормальний, хороший товстий скотч і клею його на своє місце, щоб він тримався, щоб не відклеювався, тому що він у Іллі відклеївся. Я, коротше, коли його знімав, він тільки отут от посередині тримався, а тут по бокам був відклеєний. Так, задня частина поки що найближчим часом все зроблено так і лишається, крім катафотів і ліхтарів. Передня частина гарна, але буде гарніше з нормальними однаковими решітками, з сітками з бампера і так далі. І плюс ще я перепакую фари, тому що на цій фарі обліз хром.
Тому треба перепакувати. Якщо перепаковувати, то вже, мабуть, дві. Фари найгеморніше. Зібрати морду — це день. Тобто, в принципі, завтра можна, наприклад, підготувати все, щоб зібрати морду, зняти фари і займатися фарами. Я не знаю, скільки на фари у мене піде. Там важка робота. Так, ну що, в мене тут всі умови для майстерні. Машина без фар. Треба перепаковувати. Чесно, це така штука, типу, якщо ви захочете собі перепакувати, 10 разів подумайте. Там за це просять 100-150 доларів, воно не даремно, воно дуже геморний процес. Я це роблю, тому що часу немає. Якщо зараз віддати перепакувати ці фари, то це тиждень-два чекати. Я вже хочу доробити машину. Бам, яка гарна фара, блін. Ну, не даремно адаптив сильно дорожче. Гляньте, тут тільки один модуль з коректором вверх-вниз і все. Так, ну що, ось у нас пореставрована ця хромушка нова. Я її окремо купував. Все, фара як нова. Можна готуватись до збірки. Фух, намучився я трохи з фарою. Все, фара як нова. Реально класно виглядає, гляньте. Гермет акуратно, усі щілини позатикував, жити буде. І сподіваюся, що потіти вона не буде. Так, ну що, фара як нова, скло, таке прозоре, що просто капець. Круто виглядає.
Дуже прикольно воно. Сильно освіжає зовнішній вид машини. Клас. Так, на мою i4 пофарбували бампер, ця пластмаска в мене є. Тому завтра я його забираю, ставлю. Бічні пофарбували, центральну я куплю нову. І усе. Фен ось такий. Страшно дивіться, це я, не звертайте уваги. Це я ID4 допомагав згружати тоді. Фен отакий 1080 гривень. Я думаю, що буде працювати. Ну що, мій бампер пофарбований. Отут от вивіска по ділах там має бути. Помив вчора, бо було дуже все брудне. Зараз знімаю цю пластмаску. Ту треба трішки підпаяти, купив БУ, тому що оригінально чекати 3 тижні, а бампер хочеться ставити вже і потім не знімати. Зараз я цю стару зніму, ту підпаяють, там трішки тріщина, але воно буде все ідеально триматись. І ставлю нову. Потім ставлю бампер. Питання, яке ще пофарбували, треба подивитися, але ну, я думаю, що нормально зробили. Так, ну що, цю штучку поставив, тепер можна ставити бампер. Клас, клас, все стоїть, антени стоять. Ставлю бампер з парктроніками, накладки і лишиться тільки нижню поставити і все. І готово. Ну і ліхтарі. Але ліхтарі поставлю після того, як бампер вже не знімати не буду. Ну що, покрашено класно. Не знаю, мені тепер теж наче задній бампер біліший. Ну нехай, передній біліший, задній біліший. Машина просто ще в тонкому шарі бруду. Тут реально здається, ніби крило жовтіше, але брудне. З цієї сторони я тиранув, то видно вон перехід бруду. Там, де біліше і жовтіше. Ну, коротше, нормально, якісно, наче пофарбовано все. Подивимось, чи не поприсідають якісь там сліди від виготовки. Ну зараз дуже приємно виглядає, я слідів якихось від наждачки не бачу. То що, бампер зібраний, магніти я поклеїв. Повітропроводи поставив на місце. Фари наживлені. Зараз проводку гляну. І що, і ставимо з вами бампер.
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Ну що, зовнішньо все готово, крім ззаду, там, де не вистачає запчастин катафотів і ліхтаря. Номер треба приклеїти. Він он лежить під склом, на нього треба магніти он до. Ставлю по магнітику, ліплю на магнітики скотч, здираю наліпку, грію феном. Клац туди і все, і стоїть, і потім просто шумкою заклеїти, і все, і готово. Це треба зробити, і підсвітку в салоні треба трішки погратися, там зняти карти і водійська, щось там десь випав контакт чи щось таке, вона не в тон до решти світить. І хочу плафончики в кармани повставляти. Це треба буде всі 4 карти зняти. І може в ноги ще зроблю. Хоча б спереду, ззаду, не знаю. Коротше, є теж чим позайматися. Але салон це мені вже приємніше, ніж лазити під машиною і ці всі штуки робити. Ну, таке, блін, ну класно виглядає. На заміненому склі клас, тупо нова машина.
I won't stop till I hear him say. 6 a.m. and I'm up again.
Ба-бам.
I got tired eyes, need a cup of blend. That's right. In the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon.
Па-ба-бам.
I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines, and I'm through passing time.
Так, Ілюха, спереді все зібрав, номера поставив на магнітах, в салоні всі підсвітки поробив, зробив, щоб отут світилось, і отут світилось.
Passing by.
Ну, в карманах везде усіх.
Ноги ззаду не робив, бо це треба відкручувати сідушки, шукати там проводку, то це може якось по теплу зробимо. Якщо захочеш, попробуємо. Зараз почитаю помилки, ну, типу, питання по кришці, чого воно так працює. Зараз подивлюсь, може, якусь адаптацію можна пройти. Але в принципі, типу, можна було б, тип, ніби, якщо б щиток поставити, ти б міг би вже їздити, а потім, наприклад, коли фонарі. Тут, кстати, все нормально, все прикручено, все на своїх містах. Коли фонарі приїдуть, то, наприклад, з фонарями розібратися, поставити фонарі і розібратися з кришкою. Типа, реально, треба поставити приборку, і можна гоцати собі. Давай, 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 давай. Давай ще, давай, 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 давай. Оп, вперед. Нормально?
Ну да, ледь-ледь, но есть.